Це ж політика вже, так?
Так, ось ще один параметр суспільства будь-якого, в тому числі нашого, який дуже сильно впливає на поведінку всього суспільства в цілому. Це зворотній зв'язок. Як бачите, отут коло виходить. Суб'єкт управління – це влада. Прямий зв'язок – це влада керує об'єктом управління, тобто народом, ну, всім суспільством. Да? Ось е, з'являються якісь результати цього керування. Частково ці результати впливають на саму ж владу. Круг замкнувся. От. І все це відбувається, ну, ще є вплив середовища, зовнішнього середовища. Це така дуже простенька, коротенька схема нашого суспільства, і не тільки нашого, а будь-якого суспільства. От. Тому, е, насправді тут потрібно було б... Е,
Будь-якої автоматизованої системи.
е, да.
Зворотній зв'язок.
Да, да, да. Насправді тут потрібно було б намалювати зворотній зв'язок тоненьким-тоненьким, а прямий зв'язок широким-широким.
Негативний зв'язок.
От. Але до цього ми зараз дійдемо. І ось ми дійшли до е, схеми нашого суспільства. Це практично та ж сама схема, що була тільки що, але більш докладно. Що тут є? Усі громадяни України, тобто це народ цілком, в тому числі і ті люди, які входять до системи влади. Вони всі тут, абсолютно. Щоб якось керувати самими собою, владою, ми формуємо якось, не кажу зараз чесно чи не чесно, от, ми формуємо якось вла- систему влади. Ось вона, система влади, в яку входять там президент, Верховна Рада, неважливо, і всі інші. Це все система влади. Система влади впливає на усіх громадян України, оця широка синя стрілка, впливає кожного дня зранку до ночі, з ночі до ранку, безперервно, без вихідних і так далі, тому подібне. З екранів телевізорів, з радіоприймачів, реклама, закони, коли на щось, за щось вживають якісь, не знаю, міри проти когось з народу.
Ну, репресивні заходи.
Да? Да, да, і так далі, і тому подібне. Це вплив влади, він постійний на е, народ. Хто керує цим впливом? Сама влада. Вона приймає в нас закони, постанови і все інше. Сама влада приймає. Подивимося з іншого боку. Ми ж народ начебто, да? Якось також повинні впливати на владу. Але стрілочка чомусь тоненька-тоненька. Чому?
Тому що, якщо ми подивимося, то тут нема жодного закону, який приймав би, приймав би народ без влади. Конституцію хто приймає? Влада. Навіть не обговорює з народом. Е, закон про референдуми хто приймає? Влада. Хто закони про вибори приймає? Влада. Тобто сама про вибори себе, самої себе. Вона приймає. От, і так далі, і тому подібне. Про свої повноваження в цьому плані також влада вирішує. А що залишається народу? Нічого. Лише забастовки, акції протесту, оце все, що залишається. Саме тому ця стрілочка дуже тоненька. Більше того, якщо влада, в принципі, захоче, вона готується постійно і з кожним днем наближається до цієї мети, вона може і цю стрілочку перерубити. Навіть. Просто ввести жорсткий режим, як у Північній Кореї, і все. І отут нічого не стало. Оце у нас те суспільство, яке є насправді. І оця червона стрілочка, яка регулює оці форми впливу народу на владу, вона також йде від влади, бо цим всім заправляє влада. Тобто у народу немає нічого абсолютно. Ви хочете, щоб у нас було добре? А де воно тут добре? Немає і бути не може. Поїхали далі. Обратний о, зворотній зв'язок, про який я тільки що говорив вам. Якщо подивитися на оцю, на оцю схему, її тут, його тут можна також побачити. Отой самий зворотній зв'язок, да? Пам'ятаєте?
Покажіть, ви кажете, побачити можна. Покажіть.
Якість керування суспільством з боку влади тим нижча, чим нижча якість сформованої суспільством влади. Тобто, чим більше дурнів у владі, тим краще в лапках керування владою народом. Зв'язок стовідсотковий. Нічого іншого тут не придумаєш. Якщо я обрав собі дурня на голову, посадив, то він мене, мною буде керувати відповідно. Зрозуміло, так? Да? Ну і навпаки. Оце інша схема, дуже схожа на ту, що ми тільки що дивилися. Це схема ідеальної, ідеального суспільства. Що тут змінилося? По-перше, чомусь оця стрілка стала широкою. Чому? Тому що звідси системоутворюючі закони, до яких відноситься Конституція, закони про вибори, закони про повноваження влади, ну і таке інше, да? Закони про референдуми, от, вони відібрані у влади і приймаються лише народом.
Як?
Це інше питання, почекайте. От, всьому свій час. От.
Якщо вони перемістилися сюди, тобто у влади автоматично повноваження обмежуються. Вона вже не може робити все, що їй заманеться. Хоче вона цього чи не хоче. Якщо так, то ця червона стрілка була тут, а стала тут. І тим самим оця стрілка зелена стала широкою. Появився той самий баланс. Знаєте, що, що означає це слово, так? І при балансі, при наявності балансу, отаке суспільство може може існувати тисячоліттями. І з ним нічого не буде. Бо влада, влада у своїх повноваженнях обмежена. Якщо вона творить щось не так, то народ в межах своїх повноважень може цю владу звільнити просто-напросто і набрати іншу владу. Все. Нічого складного. Але зараз, звісно, наш народ абсолютно не готовий до цього.
Ні, народ в обличчі кого? Народ в обличчі кого? То, що ви говорите.
<laughs> Ми не готові зараз до цього абсолютно, я скажу чому.
Да. <clears throat> Опять.
І з цієї, з цієї схеми, ну, не цієї, та, яка була трошки раніше, де не все гаразд. Якщо проаналізувати, видно дві головні причини. Пам'ятаєте, я у вас запитував, які причини, ми тут нарахували їх вже багато. Да? От. Так от, насправді їх дві. Перша. Система влади сформована і складається виключно з представників псевдоеліти. Є таке поняття псевдоеліта. Є еліта, є псевдоеліта. Це, псевдоеліта – це люди, які е, заявляють, що вони отакі от, ну, це я говорю по-простому, а насправді такими не є.
А ви отакі от.
От. Ну, скажімо, брехун каже про себе, що я от чесний. Це вже не, не еліта, зрозуміло, да? Там є деякі параметри, які обов'язково потрібні, щоб були у представника влади. Обов'язково. Інакше ця людина керувати нормально не зможе, але це сьогодні я про це говорити не буду, це в інших лекціях там є. От. Це мораль, в першу чергу. От. Це професійні якості. От. Ну, там три основних параметри, які потрібно пред'являти тим, хто йде до влади. Ми цього не робимо.
Критерій трьох, трьох П.
Народ цього не робить, тому що не готовий, ну, є свої причини.
Патріотизм, патрі... професіоналізм.
Влада не робить, тому що їй не вигідно це. Навіщо їй це робити? Обмежуватися. Так що перша причина – система влади сформована і складається виключно з представників псевдоеліти. І друга причина, дуже похожа на неї, правила формування системи влади виписані таким чином, самі правила, папірець, що владу можна сформувати лише з представників псевдоеліти. Зрозуміло, в чому, в чому різниця? Між першим та другим. Тут фактично мова йде про людей, які у владі, а тут мова йде
Про закон.
Тут мова йде про закони. Що це дає? Коли якась людина йде з влади, закінчується повноваження її, так би мовити, починаються вибори, так, так би мовити, вибори, працюють, працює друга причина. Вона гарантує, що у нас при владі будуть такі ж самі, які й були.
А, це зараз так, да?
Да, да. Розумієте, оці дві причини дуже пов'язані одна з одною. І якщо ми, вирішуючи проблеми суспільства, намагаємося вирішити їх за рахунок зняття одної з причин, про другу забуваючи, то друга залишається, звісно, неважливо яка. І через який час, якийсь час, доволі невеликий, ця друга причина відновлює знову першу причину. Все, ми отримали те, що у нас було раніше.
За
Це закон природи. Те, що ми не розуміємо, не знімає цей закон з повістки дня. Все одно буде працювати.